А, ти знімаєш? Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із відео, присвяченим нагріванню паяльною лампою мотора БМП, БМП-1, БМП-2. Перш ніж ми про це поговоримо, детальніше перевірте підписочку на канал і залишайте вашу дорогоцінну вподобайку. Я їм завжди дуже радий, вони нам дуже допомагають. Отже, мова про думку, яку я вперше почув, і не тільки я, у тому відео, яке я вже згадував у мене на каналі, 10 тупих запитань механіку водію БМП, і там добродій у військовій формі розповідав про те, що взимку треба нагрівати паяльною лампою БМП, це дуже незручно. Я з чималою кількістю механіків водіїв справжніх БМП спілкувався до того, після того, і всі це називають ахінеєю. Але я собі, як людина, яка звикла жити в світі, який наповнений див, пригод і абсолютно неочікуваних речей, яку я називаю магією, а дехто називає браком обізнаності в певних галузях науки. Я знаю, що насправді бувають речі, які кажуться абсолютно нереальними, фантастичними, але вони об'єктивно мають місце бути. Більш того, в певних ситуаціях без них не обійтися. Тому, можливо, я подумав, ну, хлопець так фантазує, але цю фантазію він звідкись взяв. Можливо, в якихось там північних широтах якогось там Радянського Союзу, там на якихось там, не знати яких там полюсах. Так, можливо, дійсно, коли у когось не працює котел підігрівача з різних причин, так, там найаварійніший варіант, який я знаю, це його запуск факелом. Ганчірка, обмотана солярою, яка підпалюється, пхається замість свічки. Це там найекстремальніший варіант, але все одно ми гріємося котлом підігрівача. І виникла думка від цих слів, які я почув. А от насправді, якщо ми об'єктивно не можемо запустити котел підігрівача, ну, з якоїсь там, ну, такої причини, що ми не в змозі подолати. Ну, я не знаю, обрив там якогось подачі пального, трубки. Так, і нормальний холод. Як от, в принципі, ми можемо нагріти нашу машину за допомогою, ну, будь-яких підручних засобів. Ну, от, зокрема, звучала паяльна лампа. Так? Просто я спілкувався з різними побратимами щодо того, ну і ми, чесно кажучи, погано уявляємо, що саме в якому порядку За яким алгоритмом треба прогрівати би було, якщо це ефективно, якщо це доцільно, якщо це раціонально. Більш того, як у випадку з відео про дизельне пальне замість тосолу, ну або антифризу будь-якого в системі охолодження, також я радо прийму від вас у коментарях будь-які такі екстравагантні рішення, які видаються і звучать абсолютно неочікуваними, космічними в повсякденному бутті, але в аварійних ситуаціях рятують життя і бойову операцію. Так? Тобто, все ж таки, я залишаю якийсь там мікровідсоток вірогідності, що дійсно за якихось умов щось десь там можна нагрівати паяльною лампою. Я не уявляю, як це, але буду дуже радий чути і бачити ваші думки в коментарях під відео. Дякую за увагу, ділимося досвідом, підписуємося на канал, ділимося відео якісним україномовним медіазмістом, присвяченим бронетехніці, воюванні, перемогою над Сосією і всім чарівним штукам. Добрий рембат! Слава нації!